Всім доброго дня. Давайте поговоримо про наші справи. Розділимо їх, напевно, на дві частини. Частина військова. Все залишається без змін. Прорвати лінію оборони наших захисників на невеличкій частині Луганської області ніяк Ерефія не може. Наші там тримаються, так, їм важко, але тримають захист. Намагаються там зібрати величезні резерви. Ерефія кидає постійно в наступ там по всій лінії фронту, просто для розуміння, ну, в день від тридцяти до п'ятдесяти спроб атакувати і прорвати оборону. Від тридцяти до п'ятдесяти. Е, важко дуже, звісно, але, е, ще раз говорю, наші захисники міцно тримаються, ми їм допомагаємо, ніхто не втомлюється допомагати нашим е, захисникам. Передаємо і надалі їм і броньовані автомобілі, і навантажувачі, і е, мікроавтобуси. Е, готуємо ще чергову партію пікапів, так само передамо. Е, всі, звісно, що перед передачею обслуговуємо, тому що знаємо, наскільки важко е, десь відремонтувати будь-який автомобіль е, безпосередньо на передовій. Все, що просять, ми все робимо. Е, Далі, що в них, як пороблено в тих москалів, тому що, пам'ятаєте їх тезу, там, а зараз хоча б камні, каміння з небес, нам все одно, ми територію захопили. Ну, от щось в них постійно, або бавовна, або каміння з небес. Про Лисичанськ ми з вами вже говорили, там необачно якесь паління було. І е, от нещодавно в них ще е, в Славяно-Сербському е, районі, це наша Луганська область, але тимчасово окупована, е, от в нашому Славяно-Сербському районі, в селищі Лодьково, ото каміння з неба і поприлітало. І так е, я вам скажу, що достатньо потужно поприлітало це каміння, тому що там ремонтна база була в них. Е, кажу вже в минулому, е, тому що була. Е, там пару танків, е, різна важка техніка. Загалом знищено камінням отим з небес е, десь біля ста одиниць техніки. І порядка е, п'ятдесяти окупантів е, відправились, як кажуть, на концерт Кобзона.
І земля їм скловатою, нехай відправляються. Я впевнений, що тут можна казати, якраз далі буде, бо дійсно далі будуть прилітати, прилітати каміння до них з небес. Ну, вони самі просяться, от нехай вигрібають по повній програмі. Що стосується гуманітарного питання, то дивіться, надалі ми відкриваємо наші гуманітарні хаби. Я сьогодні подивився, як працює в Полтаві. Поїду і далі буду особисто перевіряти, як працюють в інших областях. <clears throat> Дивіться, відкриваються вони постійно. <clears throat> Там, де нема, там або зараз вже в процесі, або буквально день-два і відкриваються. Сьогодні спілкувався з керівником військової адміністрації Рубіжного. Він знаходиться в Вінниці і зараз якраз домовляється про те, щоб в Вінниці відкривати. Ми вже найближчим часом додатково відкриваємо ще і в Києві. Я особисто поспілкуюсь, вже спілкувався з заступниками мера Віталія Кличка. Особисто з ним так само зустрінусь, переговорю з цього приводу. Нам всюди йдуть на зустріч. Нема такої області, щоб нам десь не йшли на зустріч, не допомагали. Уряд, Офіс президента, всі йдуть на зустріч з нашими гуманітарними наборами. Далі нам йдуть на зустріч з усім, що стосується фінансування, тому що казна не пропускає десь там якісь платежі, так би як хотілося день в день. Тому нам допомагають і швидко ми зможемо проводити наші платежі. Все, що стосується військових, це взагалі день в день, а ми ще і все ж таки запускаємо історію з житлом, але про це трохи пізніше. Щодо Запоріжжя, так, побуваю я і в Запоріжжі, обов'язково ще раз, я буду всюди. Я буду всюди, з, всюди, де буду, поспілкуюсь з людьми, і ну, іноді просто бувають якісь форс-мажори, доводиться, їду в одну область, доводиться розвертатись десь, заїжджати в іншу, всілякі бувають моменти, але е, побуваю в кожній області, обов'язково перевірю роботу кожного штабу. Е, заступники всі на містах, вони зараз якраз займаються питанням і юридичними аспектами, що стосується будівництва або ремонту, ну, для того, щоб е, забезпечити наших людей житло. І все, що стосується наших хабів. Ми постійно в контакті з нашими міжнародними партнерами. Буквально вчора ще поспілкувалися з МОМом з приводу медичного напрямку. Нам будуть допомагати з нашими медичними закладами. Відновлюється робота, ну, Северодонецький вже працює, Лисичанський медичний заклад буде працювати, Старобільський медичний заклад буде працювати так само, Рубіжанський. Ну, тобто, все абсолютно буде запущено або вже в процесі запуску. Далі, що стосується житла, дивіться, є певні дійсно юридичні моменти, і там із розподілом, і з чергами, і так далі, і таке інше, але ми все ж таки це вже пропрацьовуємо. Ми вже, я вже говорив про це, ще раз повторюсь, ми вже працюємо над тим, щоб декілька шляхів одночасно проходити. Тому що, ще раз, будівництво будинку з нуля – це все ж таки тривалий час. Це рік. Ну, немає іноді в наших людей року, щоб вони десь чекали. Плюс десь є нюанси в гуртожитках, якщо вони відносяться до освітньої галузі. Тому ми йдемо такими шляхами, от щоб ви розуміли. Шелтери – раз. Все ж таки модульні містечка – два. Котеджні містечка – три. Ну, будівництво будинку з нуля, можливо, чотири, але це все ж таки і дорого, і довго. І ремонт якихось гуртожитків, ремонт гуртожитків, які стоять просто порожні і їх не використовують. Але, ну і так, щоб просто приїхати і проживати, так не можна. Ми будемо ремонтувати ці гуртожитки так само. Можливо, не гуртожитки, можливо, якісь інші будівлі, але все ж таки це найшвидший, напевно, шлях. Ми подивились в різних областях, дуже вже у нас величезний перелік, і ми вже зараз будемо запускати процедуру цих ремонтів для того, щоб взим, в зиму ввійти, ну, хоча б з певним переліком об'єктів, які ми здали, і люди можуть заїхати і вже там проживати. Ми напрацьовуємо все, що стосується ринку праці. Є в нас декілька областей, ну, особливо Закарпаття, де просто величезна кількість робочих місць. І для нас в цьому плані Закарпаття найбільш привабливо, тому що треба будувати житло поруч з місцем роботи майбутньої людей. Тож, сподіваюся, що все це вийде. Допомагають нам наші і народні депутати, і, і міністри допомагають. Ще раз говорю, і Офіс президента допомагає. Тобто, ну, тут взагалі повністю є абсолютно норма, нормальна, чудова співпраця, нема ніяких там перепон або можливих якихось там штучних гальмувань, нічого такого нема. Всі питання, які виникають, вони вирішуються. До речі, дякуючи нашому чат-боту, питання вже повторюються, але іноді все ж таки ті запитання, які ми там читаємо, і от ті, які ви задаєте нам, то вони дуже-дуже своєчасні і десь іноді, ну, можливо, ми не звертали увагу, можливо, десь пропустили щось, але е, завдяки цим вашим запитанням ми десь своєчасно можемо і реагувати на ту проблематику, яка поки що проблема, а не критична якась неприємність. Е, тому, що можу сказати? Е, вже залишилось недовго, але, на жаль, найближчим часом, е, якраз на День Незалежності, буде рівно півроку, як е, абсолютно схиблений е, лідер однієї дуже важкохворої країни е, прийняв рішення, і русня вторглась на територію нашої України. І буде півроку, як е, руйнують наші, наших земляків, українців. І план в них єдиний, тільки зруйнувати повністю державність українську і знищити українську націю в цілому. Хтось іноді навіть втомлюється від війни, хтось взагалі навіть не думає про те, що йде війна, хтось забув про це, на жаль. <clears throat> Ясно, що сто відсотків не ми. сто відсотків не ті люди, які пройшли через цю війну. І не втомимось ми доти, доки не виженемо з нашої землі останнього ворога. Тож тримаємось, разом ми з вами міцніше, разом ми сильніше, обов'язково ми переможемо, в цьому нема жодного сумніву. І потім будемо відбудовувати і відновлювати Україну. Вірю в нас, сил нам і Божої допомоги.